двадцять п'ятого лютого у робочому кабінеті голови Радехівської районної державної адміністрації Надії Шостак відбулася Рада голів усіх рівнів. Мабуть, вперше за останній час так організовано зібралися усі голови сільських, селищної та міської рад, голова районної ради та голова райдержадміністрації, щоб спільно у вузькому колі обговорити нагальні питання району, які нас об'єднують, а їх чимало.
Сьогодні в нас така зустріч для того, щоб десь обговорити ті проблеми, які сьогодні всіх нас об'єднують. Знаю, що у вас багато проблем. Не можу розділяти у вас в нас. В нас всіх разом багато проблем. А проблеми вирішуються тільки тоді, коли люди збираються, коли їх обговорюють, коли один другому щось можуть підказати, порадити, е, спитати один в другого. От, тому е, в нас сьогодні така буде нарада висвітлення тих проблем, які в нас сьогодні є, тих завдань, які перед нами стоять, як ми їх будемо вирішувати, е, що ви мені підкажете, що я вас запитаю. От такого формату буде нарада.
Зважаючи на те, що ми, здавалося б, живемо і не в стані війни, але й не в мирі, зауважила голова райдержадміністрації Надія Шостак, повинні зробити усе залежне від нас, щоб допомогти бійцям на сході України. Так, нещодавно придбані автомобілі з ініціативи депутата районної ради Олега Шиби уже працюють у зоні антитерористичної операції. Тому голова адміністрації звернулася до присутніх з проханням допомогти зібрати необхідну кількість коштів, щоб повернути за придбані автомобілі.
Всі ми вже десь рік живемо в стані, можна сказати, ну, не війни, але і не миру, правда? І е, ми це відчуваємо кожного дня. Знаєте, що е, недавно е, з Радехівщини було відправлено два автомобілі в зону АТО. От, е, знайшлися люди, які десь проявили ініціативу. Це, зокрема, депутат районної ради Олег е, Шиба, от, який проявив ініціативу, що треба купити, придбати такі автомобілі швидкої допомоги, а інший автомобіль – це такий броньований автомобіль, для того, щоб допомагати нашим військовим в зоні АТО, надавати їм допомогу.
З метою уникнення непорозумінь, які виникають в часі мобілізації, голова райдержадміністрації запропонувала головам активніше вести роз'яснювальну роботу серед громад.
Прошу вас, проведіть схід села. Напевне, знову ж таки, це із огляду на ті події, які відбуваються, люди десь хочуть зібратися докупи, поговорити. Роз'ясніть їм всі ті моменти, що стосуються мобілізації, бо знаю, що десь ви знаходитесь під таким ударом, як і ми всі.
Знаю, що продовжується такий момент по селах, що десь люди нарікають на голів сільських рад чи на працівників сільських рад, що вони там в питанні мобілізації щось неправильно діють чи не так діють. Зберіть людей, поясніть людям ще раз, що таке мобілізація, яка ваша роль в, ті, в тому питанні, яка роль військкомату, яка роль всіх в тому питанні. Це, думаю, вам в першу чергу потрібно. Люди мають зрозуміти, що в країні відбувається, які на вас покладені завдання і які моменти, до яких моментів ви, так сказати, не причетні є.
З свого боку, голова Радехівської районної ради Василь Антонюк також висловив свої міркування стосовно обговорюваних питань.
По, по Радехову, по Лопатину багато вже зібрано коштів за тих останніх півтора тижня, як він поїхав, близько п'ятдесят тисяч гривень люди зносять. Куди зносити і як? У вас є електронні скриньки. В газеті було надруковано, куди є його карточка. Є написано, що кошти приймаються в районній раді, або карточний рахунок, або на благодійні фонди на, для збору коштів АТО. На ваші електронні скриньки зараз регулярно приходять листи, такі як приходять нам щодо навчання по мікропроектах, по децентралізації. Це навчання далеко не завжди обов'язково їхати. Навчання дистанційне, будьте уважні, вивчайте їх і реєструйтеся, беріть участь. Ми зараз в, такі, в таких обставинах, що нам прийдеться в найближчий час дуже користуватися цими навиками, які нам сьогодні дають змогу на-, нас навчати. Е, в кожному населеному пункті така, такий час потрібні, мають бути створені загони самооборони, так як є це в великих селах, в селищі, в місті. Вони на сьогоднішній день допомагають як бійцям АТО збором коштів, теплих речей, продуктів, які з великих міст, селища неодноразово відправлялися, так і допомагають вам в встановленні порядку на вашій території. Все одно такий час нестабільний. Залучайте людей ініціативних, людей фахових, залучайте мисливців, залучайте людей, які активістів, і спирайтеся на них. Це є та опора, яка в першу чергу потрібна вам.
Не обійшло увагою і обговорення питання наведення порядку на ввірених територіях, адже наближаються великодні свята, тому своїм досвідом у вирішенні цього питання поділилися сільські голови.
Ми, ми кожного, наприклад, нас в Яструбичах, ми кожного року, е, весна, осінь, організовуємо людей, люди йдуть прибирати, але вони йдуть прибирати руками.
Тому що техніка, ви самі розумієте, що вартує гроші, саме, сама її робота і паливо. А зараз то взагалі що буде? Щодо, я можу поділитися досвідом е, щодо розклеювання там тих всіх папераків, як я кажу, на електричних опорах. Знаєте, тако, ідуть клеїти, ну я не завжди бачу, але переважно тепер мені люди дзвонять. Ідуть клеїти, іду. Іде клей, я йду ззаду зриваю. Нема? Нема. Пару раз побачили, передзвонила ото нашим хлопцям. Ну, не хочу сказати, що вже така в нас активна самооборона, але є такі хлопці, які послухають, прийдуть, прийшли. Хлопці, ідіть. Ну, по-перше, просила показати, покажіть дозвіл на розміщення реклами і так далі, є в нас щити, не доходило. Вигнали, нема. Якщо приїдуть, то поклеять тільки на щитах.
Я мав е, досвід, я теж можу поділитися. Я брав по двадцять чоловік на з громад, людей з біржі, двадцять чоловік. Саме більше я брав. Так, ро- об'єм робили величезний, але ми його робили чуть не місяць, а то можна було зробити, ну, за дві неділі можна було зробити ті роботи. Було, якби була можливість нормально найняти техніку.
Нестача матеріальних засобів, але таке як благоустрій, ніхто нас відміняти і відміняти не відміняв і відміняти не буде. Цього року ми постараємося зробити кущі сіл, в тому числі з депутатами, мажоритарниками і з телебаченням перед Великоднем відвідаємо кожне село з тими депутатами. Трошки подивимось на благоустрій. Я раніше пам'ятаю, міська рада приходить перед Великоднем, всі, в тому числі Ніна Миколаївна, виходять і грабають, виходять і білять.
У нас цей понеділок ми вже зробили загальну толоку, вийшло десь двадцять людей, і кладовище майже готове. Люди на сьогоднішній день не мають вдома таких роботів, тому що ні на городах ще немає. Е, потрібно зараз організовувати такі толоки і такі громадські місця десь, от, де можна зробити зараз, тому що в подальшому робота на городах і все, і люди не прийдуть. От ми в понеділок попрацювали, на слідуючий понеділок прийде ще більше людей. Людей там якимось чином священик церкви оголосив нас, і все, і громада зібралася.
Є РЕМ, власник і тих електричних стовпів. Є Держлісгосп, має земельні ділянки. І ми повинні просто як сільські голови, можливо, сьогодні від наради, запротоколювати їм офіційне звернення. Є об'єкт, є земельна ділянка, і не тільки прибрати придорожню смугу два метри від асфальту, а там є лінія, межа.
Зона обслуговування.
І, будь ласка, і хай вони прибирають, і не раз на рік, а кожен раз на день чи раз на місяць.
Дивіться, пішли вже пропозиції, дуже добре.
То є власники. І не треба спихати, що сільські голови, ми не маємо права прибирати.
Чудово. Тепер пропозиція.
А має бути чітко, хто є власник, і хай той прибирає і слід, слідкує за порядком.
Дуже добре.
Надання нам спонсорської допомоги від цукрового заводу «Вапна».
Така практика існувала, і я думаю, що, напевно, знову треба було звернутися до цукрового заводу за е, потреби, чи є для певних сільських рад, для підбілення бордюрів, для підбілення е, певних дерев, котрі є в громадських місцях.
Ну, немає готовності, треба фірми такі лінії. Ну,
Серед проблем району і надалі залишається невирішеним питання несанкціонованих смітників. Як можна вирішити цю проблему? Свої міркування з цього приводу також висловили сільські голови і знайшли підтримку в районного керівництва.
То тому, щоб те питання знімати помаленьку, нам треба розкручувати питання збирання нами ж в районі спільного чи не спільного, чи декількох спільних комунальних підприємств і на теренах Радехівщини. Бо ніхто до нас не приїде по наших дорогах і сміття від нас наше ж не, не відвезе. Добре каже е, наш голова, що треба проводити агітаційну роботу. Так, є така була ще, якщо ви пригадуєте, від асоціації, нам подано, нами подано ще три роки тому повністю весь пакет документів, де було розроблено методика, єдина по цілому району. Треба, ми здублюємо. Там була і вся інформаційна, те, що ви кажете, пропагандистська, там біля п'ятдесяти сторінок отої всієї нормативки, котрі ми подавали. Вона забута, лежить десь там пластом і на тому стало. Бо після свят будуть будні.
Якщо би зараз, я розумію, грошей нема і скоро не буде. Але ті фірми, їм треба сировину, тобто вони хочуть наше сміття і вони за свої гроші поставлять ящики. Може сьогодні є, їм треба об'єм, об'єднати район в тому питанні.
Але їм потрібен об'єм.
Нині з нашого сміття забрати пет-фляжку, забрати той пла- пластик, ну що там, кульки, нас село не буде мати сміття.
на базі нашого е, сміттєзвалища, на базі нашого полігону твердих побутових відходів мала стояти лінія сортування. Тобто от на ту лінію сортування мало звозитися і повністю сміття району з кожного села. Тобто воно не мало тут бути складуватися, воно мало тут просто сортуватися. Така лінія передбачалася в кожному районі і на нашому полігоні. І, будучи ще депутатом попереднього скликання, пам'ятаю, що ми навіть виділили на полігоні земельну ділянку для цієї лінії.
Тому, допоки обговорюється питання будівництва сміттєпереробного заводу чи сортувальної лінії, необхідно встановити відповідні контейнери з роздільним збором відходів, а нам, жителям району, більш відповідальніше поставитися до цієї проблеми і зрозуміти, що окрім нас ніхто цього не зробить, зазначила голова адміністрації. І надалі на контролі голови райдержадміністрації залишається питання погашення заборгованості перед молокоздавцями, питання ремонту доріг та ряд земельних питань.
З вашої сторони будуть скеровані листи, вимоги, і на них не будуть відреагов... не буде реакції відповідної тих керівників, які, яка має бути належна реакція. Тоді про це маю знати я. І тоді вже буду реагувати на їхню бездіяльність, вже буду реагувати я, можливо, навіть за допомогою правоохоронних органів.